Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина четверга, 31 жовтня. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. У ніч на 31 жовтня російська армія випустила 43 ударних безпілотники типу «Шахед» та дрони невстановленого типу по території нашої держави. Зокрема, під прицілом ворога опинилася столиця. Там сили ППО знищили усі російські шахеди, але уламки спричинили пожежу і понівечили лінії електропередач та пошкодили вікна у будівлях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. 10-й Київський безпековий форум для молоді, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», проходить у столиці нашої країни.
Дякую за те, що ви в Україні. Дякую.
За задумом організаторів, цей форум покликаний стати трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, та для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну.
Наша молода українська генерація W повинна зробити Україну успішною, а це ви. Я не бачу іншого успіху України, ніж як те, щоб Україна була членом НАТО і членом Європейського Союзу. І тому наша мета тут, нашого зібрання, це не просто послухати неймовірних спікерів. Ви бачили програму, це просто взірцеві, неймовірні люди. Волонтери, військові, журналісти, освітяни, підприємці. Це ті люди, які складають основу України. Але і наше завдання на цьому форумі – це послухати вас.
Як зазначив Арсеній Яценюк, за результатами форуму учасники напрацюють два документи – листи до НАТО та до українського уряду щодо важливості членства України в Альянсі.
У вас є прекрасний ґрунт і прекрасні можливості, щоб світ почув слово української молоді. Чому Україна повинна стати членом НАТО?
І чому Україна буде, і що для цього треба зробити, щоб вона стала членом Європейського Союзу.
Українські військовослужбовці з ТРО Медіа, інформаційним партнером якого виступає телеканал ТВА, виконуючи бойове завдання в Курській області, потрапили під атаку російського дрона. Внаслідок нападу був знищений оперативний автомобіль підрозділу. Воїни оголосили збір на придбання авто, адже це важливий інструмент, аби ефективно надалі виконувати бойові завдання.
На превеликий жаль, залишились без нашого коня, бойового побратима. Саме тому хочемо оголосити збір, на якому зібрати на нового бойового товариша. Саме тому прошу всіх долучитись до збору, допомогти нам в придбанні автомобіля, який нам дуже потрібен.
Традиційно останній четвер місяця – час для сесії Чернівецької міської ради. У порядку денному нинішньої понад півсотні питань життєдіяльності краю. Утім, вже до початку їх розгляду у сесійній залі зібралося чимало мешканців, аби озвучити депутатам свої претензії, що викликало шквал обурень у сесійній залі та чому родичі військовослужбовців змушені захищати честь та гідність захисників, які добровільно боронять Україну з початку широкомасштабного вторгнення, розповідаємо далі у випуску.
З вимогою звільнити з посади директорку міського комунального підприємства «Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка» Марту Шумілову-Лисякову прийшли на сесію понад два десятки представників громадської організації «Штаб матерів та воїнів України». Причин декілька. Одна з них, розповідають, у тому, що директорка центру перешкоджала проведенню благодійного фестивалю на території парку Шевченка у липні цього року. Як розповідає представниця громадської організації, фестиваль вдалося провести тільки після звернення до міського голови Романа Клічука, який зарадив ситуації. Утім, у подальшому активісти зіткнулися із саботажем із боку працівників парку. Мовляв, деякі з них відмовилися обслуговувати подію в літньому театрі.
Не було надано вчасно доступ транспорту учасників на території парку задля проведення організаційних заходів. Працівниками парку і в подальшому вчинялися провокативні дії, що зумовлювали виникнення постійних якихось таких, знаєте, конфліктів та перешкод в організації заходу. Невчасно вимкнуто електрику для сцени, закрита гримерна у літньому театрі, було брудно та не прибрано на належному рівні. Звукооператор Мельничук, вийшовши практично на початок відкриття благодійного аукціону, відразу відмовив, повідомив, що забезпечувати звуковий супровід не буде, лише увімкне апаратуру та піде. Під час проведення благодійної акції з'явилося багато технічних проблем. Апаратура парку Працювала неналежним чином, не вмикалися радіомікрофони, що не давали змогу вокалістам виступити в режимі живого звуку.
Представники організації закликали міського голову звільнити Марту Шумілову-Лисякову з посади. Своєю чергою директорка Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка пані Марта каже, що жодних дій, які б перешкоджали проведенню заходу з боку працівників комунального підприємства, не було. Адміністрація центру всіляко сприяла проведенню благодійного фестивалю.
Це все є брехня. Перше, тому що в них фестиваль відбувся. Друге, вони зібрали кошти і допомогли військовослужбовцям. Ми не перешкоджали їхній діяльності. У нас була нарада. На нараді спільно з ними визначили пункти, які потрібно від нас. Ми їм надали і літній театр, і електроенергію, і штат людей, і всі локації. Тобто, ну, все було.
Утім, найбільше обурило представників громадської організації, родичів військовослужбовців те, що пані Марта написала скаргу до Міноборони і до керівництва підрозділів на військових, які були присутні на заході. За їх словами, вона звинуватила військовослужбовців, цитую, у порушенні військової присяги, вриванні на сцену, нападі на працівників парку і поведінці, яка викликає у цивільних неповагу до Збройних сил України у цілому.
Нас саме більше обурила скарга Шумілової в Міністерство оборони. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, як можна написати скаргу на військових і брехливу, тому що вона на засідання не надала ні одного доказу, крім доказів її працівників. Ми потім вам покажемо відео, які ті були працівники, ті, які відкривали ворота. Діло не в тому, скажіть мені, будь ласка, на побратимів свого тата. Розумієте, це взагалі ганебна справа. І, не повідомивши своїх керівників, написати в Міністерство оборони.
Директорка центру каже, скаргу написала через конфлікт між працівниками парку та військовими. За її словами, серед організаторів є колишня працівниця парку, яка з особистих мотивів провокувала конфлікт.
Вони взагалі йшли проводити з таким настроєм конфліктним, адже співорганізатором цього фестивалю була наша колишня працівниця Кристина Збурлюкова, яка була звільнена з парку, і це є її, я вважаю, і не тільки я так вважаю, це є її особиста помста за звільнення. Вона взяла військовослужбовців і створила штучний такий конфлікт, зіштовхнувши наших працівників з військовими, і тому так от вийшло. Щоб захистити своїх працівників, я вимушена була написати скаргу.
Натомість представники громадської організації кажуть, прийшли захистити честь військовослужбовців, які з перших днів добровільно захищають нашу державу.
Ми прийшли для того, щоб захистити честь наших захисників, які з перших днів пішли добровільно захищати нас, захищати нашу свободу. Що твориться, люди добрі? Ми маємо тут бути, у нас немає справ.
Зрештою, депутати створили комісію, яка займатиметься вирішенням конфліктної ситуації. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі провели складну операцію, яку вперше здійснив у центрі провідний хірург-онколог Національного інституту раку Віталій Звірич. Знімальна група ТВА отримала унікальну можливість бути присутньою в операційній, аби продемонструвати нашим глядачам, як сучасні методи лікування стають доступними для пацієнтів Чернівецької області.
Проведення операції в Буковинському онкологічному центрі за участі провідного хірурга стало важливою подією для нашого регіону. В Чернівці вперше завітав Звірич Віталій, завідувач відділення онкоколопроктології Національного інституту раку. Лікар із значним досвідом і досягненнями у цій сфері приїхав до нашої області для обміну найсучаснішими методами боротьби з раком, аби забезпечити якісне лікування пацієнтів та підвищити рівень кваліфікації місцевих фахівців.
Ми завжди спілкуємося з колегами, ми з ними товаришуємо, вони до нас приїжджають. Ми зустрічаємося на різних заходах, на конференціях. І так завжди йдуть розмови. Хтось до нас приїжджає вчитися, ми кудись їздимо. От ми приїхали сюди, ми там щось покажемо, щось і самі, напевно, навчимося. Це називається обмін досвідом.
Цей обмін досвідом дозволяє лікарям області вдосконалювати свої навички, що в свою чергу забезпечує пацієнтам доступ до найкращих методів лікування. Сьогодні разом із фахівцями центру Віталій Звірич провів операцію – лапароскопічну низьку передню резекцію прямої кишки.
Це пацієнт чоловічої статі з приводу раку прямої кишки, низький рак, рак середнього нижньоампулярних відділів прямої кишки. Це така досить нагальна проблема, і ця операція є маркером колоректального хірурга. Як якісно виконує колоректальний хірург даний вид оперативного втручання, а саме низьку передню резекцію, або її ще називають в англомовній літературі, і ми називаємо тотальну мезоректомектомію, це є маркер. Якщо він класно виконує це оперативне втручання, значить він буде все оперувати класно. Оце такий основний з факторів визначення якості хірурга.
Лікар підкреслює, що підготовка до операції має бути надзвичайно ретельною та відповідальною. Кожен етап планується з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта. Проводяться всі необхідні обстеження, щоб мінімізувати ризики та забезпечити максимально позитивний результат. Це дозволяє гарантувати пацієнтам найбільш ефективне та безпечне лікування, де кожна деталь має вирішальне значення для успіху.
У нас в інституті рака завжди є чек-лист. Тобто перед тим, як пацієнт лягає, нам читає, анестезіолог зачитує прізвище, ім'я по батькові, такий-то вік, операція з такого боку, розріз там, розріз там, чи все працює. І коли ми вже все звірили, все чітко і це галочки поставили в чек-листі, що все працює, все функціонує, обладнання справне, от тільки тоді ми починаємо оперативне втручання, ми обробляємо операційне поле, накриваємося, вся бригада представляється, там хірург такий, асистент такий, операційна сестра, розріз. Питаємо дозволу в анестезіолога, анестезіолог дає дозвіл, і ми починаємо оперативне втручання.
Для нашого регіону візити такого рівня фахівців – це не просто обмін знаннями, а й потужний імпульс для розвитку медичної галузі, зауважує Тетяна Мойсюк.
Для наших пацієнтів це є важливий візит. Віталій Васильович у нас вперше в Чернівцях, тобто на Західній Україні він вже був, в Чернівцях його ще не було. Він показує майстер-клас з колоректальної лапароскопічної хірургії. Міні-інвазивна хірургія є надзвичайно ефективною у пацієнтів. Чому? Тому що це ранній підйом, швидке загоєння рани і, відповідно, менше ускладнень для пацієнтів.
Завдяки співпраці з провідними лікарями онкологічний центр області стає платформою для впровадження нових технологій, які сприятимуть ранній діагностиці та підвищують ефективність лікування, додає Віктор Тащук.
Ми на сьогодні підготували два серйозних оперативних втручання на наших пацієнтів з онкологічним захворюванням прямої кишки, яке буде виконуватися тільки лапароскопічно від самого початку до завершення оперативного втручання. Даний майстер-клас першим ділом зосереджений на розвиток лапароскопічної хірургії в теренах нашого відділення.
Зокрема, однією з головних переваг є залучення мінімально інвазивних технологій, що дозволяють проводити операції з меншим ризиком ускладнень та коротшим періодом відновлення для пацієнтів. Відповідно, це допомагає не тільки зменшити навантаження на медичні заклади, але й сприяє швидкому поверненню пацієнтів до активного життя, каже пан Віктор.
Малоінвазивні такі методи, як лапароскопічні хірургії, пацієнти дуже швидко реабілітуються після оперативних втручань, навіть при важких операціях на прямій кишці. Тут наші пацієнти з раком прямої кишки, які отримали доопераційне хіміо, променеве лікування згідно стандартів NCCN і курси хіміотерапії, вони після таких оперативних втручань набагато швидше реабілітуються, тобто час знаходження пацієнта в стаціонарі набагато зменшується, вони на слідуючий день встають, харчуються, рухаються.
До слова, подібні ініціативи зміцнюють віру людей у можливість одужання і надають надію тим, хто бореться з онкологією. Фахівці наголошують, що рак – це виклик, який можна подолати, якщо діяти вчасно і довіряти лікарям. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Знову без води залишаться майже 20 вулиць у Чернівцях. Водопостачання обмежать у зв'язку з перепідключенням ділянки магістрального водопроводу на розі вулиць Сторожинецька, Запорізька та вулиці Черемшини. Відтак води у кранах містян не буде з 8 години ранку 1 листопада до 23:00 2 листопада. Перелік вулиць, де призупинять водопостачання, зараз можете побачити на ваших екранах.
Шпигували за поїздами та військовою технікою. На Буковині затримали агента ФСБ та його поплічника. Обидва фігуранти – учасники регіонального осередку руху «Народовладдя», які шпигували за силами оборони та намагалися перешкоджати мобілізації у західному регіоні України. Чоловіки приховано фіксували напрямки руху залізничних ешелонів ЗСУ та публічно закликали військовозобов'язаних ухилятися від призову.
У соцмережах фігурант підтримував стосунки з організаторами проросійських акцій і неодноразово запевняв у своїй готовності працювати на державу-агресорку. Саме через такі зв'язки на нього вийшов кадровий співробітник ФСБ. Новоспеченому агенту російський куратор доручив шпигувати за потягами з військовою технікою. Свої звіти фігурант передавав через особистий чат у месенджері. Задля кращої результативності зрадник до протиправної діяльності залучив іншого учасника народовладдя, якому надавав, так би мовити, правовий захист в ухиленні від мобілізації. Але протиправним діям завадили співробітники СБУ. В результаті багатоетапної спецоперації обох фігурантів затримали. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили про підозру агенту ФСБ у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, а його поплічнику за несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України.
Схованка на колесах. Буковинські прикордонники вилучили контрабандні сигарети на кордоні з Румунією. На пункті пропуску Дяківці громадянин сусідньої країни намагався провести через кордон 500 пачок сигарет без акцизних марок, приховавши їх у конструктивних порожнинах свого авто. Завдяки спеціальному сканеру схованку вдалося швидко викрити, а підпільний тютюн на суму близько 50 тисяч гривень вилучили. Детективи БЕБ у Чернівецькій області скерували до суду справу щодо незаконного використання товарних знаків відомого американського виробника взуття. Відомо, що підозрюваний займався продажем контрафактного взуття без офіційної реєстрації як підприємець. Під час обшуку орендованого складу правоохоронці виявили 6,5 тисяч пар контрафактного взуття. Експертиза оцінила збитки правовласника у понад 1 мільйон гривень. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!